Серпень 1949 року. Радянський Союз проводить успішне випробування атомної бомби. Таким чином, СРСР офіційно стає другою ядерною державою світу після США. Тріумф радянських науковців та інженерів, які створили атомну бомбу у найкоротші терміни. Американська влада хапається за голову. Цього не може бути, адже за агентурними даними ЦРУ, радянським вченим на створення атомної зброї потрібно ще як мінімум 4 роки. Однак чудес не буває. Це може означати тільки одне – технологію вкрали. Але хто та як саме міг викрасти головну таємницю післявоєнного світу? Підозри американських спецслужб підсилювались ще й тим, що радянський заряд РДС-1 за своєю конструкцією був дуже схожий на американську плутонієву бомбу «Товстун». Її скинули на японське місто Нагасакі 9 серпня 1945 року. Але ж розробка атомної бомби у США була надсекретною. Усього декілька десятків людей були в курсі досліджень. Це звужувало коло розслідування. Під підозрою опинилися буквально всі учасники Мангеттенського проекту. Саме так називалась ядерна програма США. Серед тих, кого перевіряло ФБР, був і американський вчений Теодор Холл. Холл народився у звичайній американській сім'ї, та не дивлячись на те, що його дитинство припало на часи Великої депресії, у 16 років Теодор вступив до Гарварду, а вже у 18 отримав вчений ступінь. В університеті його вважали генієм фізики та математики, і саме тоді на нього звернули увагу військові, які шукали здібних учених для розробки ядерної зброї. Так, у 1943 році Теодор Холл почав працювати у Мангеттенському проєкті. Однак під час вербовки спецслужби перевіряли Холла відверто халатно. Вони прогавили одну важливу обставину, яка була у них буквально під носом. Теодор Холл у Гарварді був членом студентської марксистської спілки. Більше того, його сусід по кімнаті Севіл Сакс був ідейним комуністом та радянським агентом. Син радянських емігрантів, Сакс народився і виріс у Нью-Йорку. Саме він завербував Холла, став його зв'язковим і передавав СРСР ядерні таємниці США. Вже через рік після старту Мангеттенського проекту Теодор Холл за допомогою колишнього сусіда по общазі почав зливати совєтам ядерні секрети американців. Холл працював безпосередньо над створенням атомної бомби з плутонієвим зарядом. Найцінніша інформація, яку він передав Москві – імплозивний принцип підриву заряду. Це коли ланцюгову реакцію в плутонії провокують вибухом всередині бомби. Холл та Сакс працювали настільки обережно, що ФБР Довго не могло вийти на їхній слід. То як американським спецслужбам зрештою вдалося викрити шпигунів? Під час Другої світової війни США та СРСР об'єднали зусилля проти спільного ворога. Та шпигувати один за одним вони не переставали. У лютому 43-го року американська контррозвідка запустила проект «Венона» – секретну програму із розшифровки повідомлень радянських агентів. Щоправда, перших успіхів вдалося досягти лише у 46-му році. Те, що відкрилося американців, просто шокувало. На території Сполучених Штатів працювали десятки радянських шпигунів, у тому числі і у надсекретному Мангеттенському проєкті. Одного за одним почали арештовувати фізиків з Мангеттенського проекту. У Великобританії спецслужби взяли Клауса Фукса. Через нього в Америці вийшли на подружжя Джуліуса та Етель Розенбергів. Тільки завдяки тому, що Британія відмовилася віддавати Фукса США, він отримав 14 років тюрми. А от Розенбергам не так пощастило. Вони були страчені. Та на американців чекав ще один неприємний сюрприз. Найцінніші секрети Радянському Союзу ані Розенберги, ані Фукс не передавали. Це зробив Теодор Холл. Тільки у 1950 році агенти ФБР прийшли до Голла додому. Тоді він працював над докторською дисертацією в університеті Чикаго. Однак після допитів ФБР відпустило Холла. Але чому? Ані Теодор Голл, ані його колишній університетський сусід Севіл Сакс не визнали, що працюють на СРСР. Вони не назвали жодного імені. Стеження також нічого не дало, оскільки після Мангеттенського проекту радянські спецслужби практично не контактували з Холлом. Звісно, на руках у ФБР були шифровки з Москви, однак їх не могли використати як докази, адже американська контррозвідка не хотіла, щоб в СРСР зрозуміли, що радянські повідомлення вдалося розшифрувати. Побоюючись за свою безпеку, Голл змінив академічну посаду в Чикаго на тиху дослідницьку роботу у нью-йоркській лікарні. У 1962 році він з дружиною переїхав до Англії, де працював у лабораторії Кембриджського університету. Лише у 96-му році, коли в США були розсекречені деякі документи, світ дізнався про радянського шпигуна Теодора Голла. До самої смерті у 1999 році Холл не визнавав себе зрадником. Він був переконаний, передавши ядерні секрети Радянському Союзу, він вирівняв баланс сил у світі та запобіг Третій світовій війні. Власне, переконувати своїх агентів, ніби вони не зраджують батьківщину, а виконують велику місію в інтересах людства, був одним із найулюбленіших прийомів радянської вербовки. Але про це іншим разом. Далі буде.